Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз розглянемо тему Придністров'я. Зеленський сказав, коли був у Молдові, що дії З С У тільки зі згоди Молдови. Звільнення Придністров'я. Давайте подивимося. Тому що а, чи дасть, не дасть, давайте подивимося. Чи зайдуть З С У у Придністров'я і очистять від росіян? Чи буде така дія? Ну, ви знаєте, це питання піднімається. Поки що рішень ніяких нема. Це на, на такому рівні, знаєте, поболтать. А, це на такому рішенні ще, знаєте, чітких вказівок немає. Чи буде в майбутньому? Буде. Буде в майбутньому. Так. Буде. Бачите, ось це вже військові і законність. Тобто, заходять по закону, наскільки я це бачу. Дійсно, буде таке. Ось. Зараз я ще, у мене є запитання. Чи забере Україна? Угу. Зайдуть. Тут, скоріше за все, зайдуть якось таємно. А, дивіться, а, чи забере Україна собі Придністров'я, чи перейде до Молдови? А, чи перейде а, до України, чи Україна собі забере, чи перейде до Молдови Придністров'я? Ну, скоріше за все, ви знаєте. Я цю карту пере, переверну, тут трійка мечів, ви розумієте. Скоріше за все, Украї... до України перейде. Така буде домовленість, тобто домовляться. Ось, щоб ви бачили, що дійсно трійка мечів. Ось, просто там така трошки брутальна карта. Ось, YouTube не дозволяє таких брутальних сцен. Ось, тобто виглядає, що, скоріше за все, перейде Україні. Тобто Україна зайде. Ось, наскільки я розумію, зовсім без бою цього не буде. Давайте подивимося. Це карта, що домовленість така буде. Бо кажуть, що Росія без бою не здасться. Давайте подивимося, як це буде приблизно відбуватися. Ну, це таємні. Зайдуть, да, буде бій. Да. Повалиться. Росія повалиться. Як це заскоро буде, не можу вам сказати, але буде. Штурм наших буде. А, ось, і бачите, ось ця карта показує після падіння, так? Ось, після цього всього буде ніби перемога, да? Воз'єднання, можна навіть сказати. Тобто я бачу дійсно, що наші зайдуть, що Від, відіб'ють, дійсно буде бій. Ось, на жаль, шкода наших, але Придністров'я, як дехто каже, набагато серйозніша проблема для України, ніж Білорусь наразі. Хоча Білорусь теж залишається. Ось, тепер, тим більше, що тепер вона має адерку. Ось, тому е, чекаємо новин, чекаємо вказівок і чекаємо, коли вони дійсно домовляться. Скоріше за все, що буде якийсь інцидент, ніби прорве щось, і тоді приймуть таке рішення. Поки що я цього, ну, найближчим часом, я так думаю, що цього не буде. Найближчим часом, мені здається, не буде. Поки, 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 допоки. Поки не почнуть дійсно якісь там заворушки устраювати. Щиро дякую вам за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги.